Служба безпеки України, вона об'єднала найкращих фахівців з багатьох галузей. Це інженери, це програмісти, це військові моряки, які сьогодні працюють над виробництвом і подальшим успішним використанням військово-морських дронів. До речі, це виробництво, воно знаходиться на території України на одному з підземних заводів.
Робота морських дронів не зупиняється. Ці кадри нам ексклюзивно надала С Б У. Саме так вже працюють нові Sea Baby, на які цього року донатили українці.
Нові дрони С Б У Sea Baby – це багатоцільова платформа. Що це означає? Що це не класичний дрон камікадзе, завдання якого там знайти ціль, вразити її і вибухнути. А це дрони, які виконують завдання і повертаються назад на базу. Зокрема, за допомогою дронів С Б У можна здійснювати дистанційне мінування, а також можна встановлювати різні види озброєнь, зокрема і установки «Град». Так ось, нове покоління дронів С Б У Sea Baby, на які донатили всі українці, вони уже застосовуються в бою. Одним із прикладів такого застосування є удари по позиціях рашистів на Кінбурнській косі із реактивних установок.